Кумарини – це природні сполуки, які належать до класу вторинних метаболітів рослин. Вони мають різноманітні біологічні властивості і можуть бути знайдені в багатьох рослинах, зокрема в травах, спеціях, фруктах і деяких видах навіть деревини. Властивості і користь. Антиоксидантна властивість, протизапальні ефекти, антикоагулярна дія, покращення кровообігу, антимікробні властивості, джерела кумаринів, селера, шпинат, кориця, лаванда, фрукти, грейпфрукт, апельсин. Вони містять кумарин. Далі. Хоча кумарини можуть бути корисними, можуть мати корисні властивості, важливо пам'ятати, що надмірне споживання кумаринів, особливо в формі добавок або концентратів, може бути небезпечним. Деякі види кумаринів можуть викликати токсичні ефекти. Найкращим підходом є вживання натуральних продуктів, багатих на кумарин у складі збалансованого харчування. Знову ж, консультант з харчування вам може це все збалансувати, тому звертайтеся до нього.